Рівно 6 днів до закінчення акції. Якщо ви не в курсі, про що йде мова, швиденько розповідаю. До 1 червня в нас діє акція на набір з 11 рослин, 6 хвойних та 5 квітучих, всі рослини двохрічні. Ціна такого набору 850 гривень. Обов'язково підписуйтесь, зараз покажу, як пакуємо, скільки коштує доставка та що входить в сам набір. Отже, пакуємо все у власні коробки. За рахунок цього доставка по Україні виходить 140-160 гривень. Доставка протягом 1-3 днів, розрахунок при отриманні посилочки. Тут у нас 5 квітучих рослин та 6 хвойних. Отже, ось така гейхера, 1,5-літровий горщик, та рододендрон на вибір є червоний, фіолетовий та рожевий. Вейгела Наомі, барбарис, Голден Тавер, астильба білого кольору, туя Корнік, складчаста туйка, куляста Little Gigant, ну вона має таку еліпсну форму, та куляста Селена, вона має жовтий колір хвої.